Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. Слава нашому Богу і всіх І також той, хто дивиться нас онлайн, брати і сестри нас дивляться онлайн, тому що смс-ки пишуть, і дзвонять. І слава Богу, за те, що у нас є такі люди, которые слухають. то, что происходит здесь. Воздадим славу Господу, ибо вся слава, она принадлежит Ему, да? И Бог кажет через пророка Исаия, что Он никогда, никогда не отдаст своей славы. А прославляющего, уже говорит Самуил, Он прославит. И прошлая моя тема, если помните, была... Это три, я напомню, три наиголовнейших служения Ісуса Христа, я тоді вам розповідав, що це перше, було, що він прийшов і навчав, тобто да? учителем був. Другий момент, Він проповідував Євангеліє, це проповідь Царства Божого, проповідь Спасіння. Третій мій пункт був це вигнання демонів, бісів, злих духів та нечисних. І я напомню, напомню, що біси нечисті духи, да, злые духи і демони це є слова взаємно заміняєми. І це ті духи, які постійно на службі у сатани, да? Все ми розуміємо, що є два духовних царства, і це одне царство сатани. А другое царство ⁇ это царство Иисуса Христа. И между двумя этими царствами идет запекла вина. Да? Написано, что наши вина не против плоти и крови. Да? И сегодня моя тема будет продолжение этой темы. Я ее разделил на декелька, и она будет еще и, наверное, на следующую проповедь продолжаться, потому что мы недавно столкнулись. И я хочу поделиться с этим с вами. И тема моя будет называться Изгнание демонов. Часи Ісуса, в часи апостолів і в наші часи. Я зачитаю одразу один текст місця святого письма, це буде Луки 13 розділ, 32 вірш. 13-й розділ Луки, 32 вірш. Це коли Ірод хотів убити Ісуса, а Он відповідає йому, а Він відповів їм: ідіть і скажіть цьому лисові. Ось я виганяю бісів і оздоровлюю сьогодні, завтра і третього дня. закінчу. Ісус Христос прямо каже, що Он робить. Он не говорить другим славами, Он сразу чітко позиційно говорить Скажіть цій лисице? Що я виганяю демонів, оздоровлюю людей і в третій день закінчу. Це каже Ісус Христос. І пойдемо далі в тему. я хочу спочатку начать... почати три такі версії существування демонів, або три думки про существування демонів. Перша така думка це що в нас час їх немає. Тобто к чому склоняються люди. Що в наш час їх немає? Взагалі це якісь видумки. І або Ісус їх всіх вигнав, або там, ну, після, після Ісуса чуть-чуть апостоли їх повиганяли. І... Нас це не стосується. Це перша така думка. Да? Друга думка є така, що у віруючих людей їх не може бути. Потому що віруючий живе, Дух Святой, Ну як во мне можуть бути якісь паразити, да, если у меня Дух Святой, я еще Хрещий Духом Святим, я намолюсь на інших языках, я защищаю. Що... И вообще они боятся церкви. Али, да? спасе... так значит, мы спасены в момент покаяния, они уходят, да. В момент покаяния, в момент с рождения с горы, уходят все демоны. И вообще, наше тело это храм Духа Святого. И просто, да, если наше тело это храм Духа Святого, просто откуда тогда у нас болезни? Особенно такие как туберкулез, рак, смертельные болезни. Но наше тело храм Духа Святого, откуда появляются болезни? Далее. И третья такая мысль, третья такая думка, к которой я склоняюсь, это. версия, что Иисус сказал, «Именем Моим вы будете изгонять демонов, и это истина и задача Церкви». У верующих людях живут нечистые духи, если в них открыта для этого дверь. Або в одной какой-то сфере, або в декольких каких сферах. В момент покаяния, в момент народжения с горы, людина получает усыновление, оправдание и прощение грехов. Так. Да? Но в деяких людях, у кожного це проходить сюдить індивідуально. У когось може бути маленька демонізація, і вона відступає сразу. Да? А хто-то берёт у віру, тому що, знаєш знає там, знаєте, от у невіруючих я знаю, що сейчас я пойду із селюсією по ворганиаціях, фуп прийшов, освободился. Но у деяких людей ця проблема не вирішується. І, знаєте, Сьогодні имея невеличку практику в сфері і я можу з точністю заявити, що люди в церкві можуть бути демонізовані по різним причинам, або не вийшла в момент покаяння, тому що не знали про це, або не вичульні, або просто відкрита двері в якихось сферах. І да? добре, ти розумієш, да? то я склоняюсь до такої думки, що віруючих людей, які хрещені Духом Святым, які народжені згори, можуть бути демонізовані, да, в какой-то або інш... в декілька сферах. Далі хочу розказати вам про три сфери їх влияння. Тобто, перша сфера влияння, це може просто підступити. Закинуть тебе мысль. Помните, когда Петру, отойди от, от, меня, сатана, ты мне соблазн. То есть в какой-то какой -то сфере залез в твою мыслю и сразу же отступил. Второй момент, это ты можешь дать в какой-то сфере, в одной сфере или в декольких сферах, областях, областях, нужно управлять тобой. И знаете, в моменте, помните, когда не мой бесноватый, демон контролировал только одну его сферу, эту речь. Это Тикирей, речь, он не мог разобраться. Або э, не мой слепой, да, демон контролировал две его сферы, это речь и зрение. Дальше. И третий момент, это третья да, сфера, это такая уже одержимость. Одержимость это Гадаринський безснавати, да, это коли ти повністю під владою сатани, да, під владою його послідників. І пам'ятайте Гадаринського, його вообще зв'язували ланцюгами, він виривався і пам'ятайте, яким от його, цей легіон, тому що що? Нас багато. То ось і от такі є три сфери впливання. То ось ми понимаємо, може підступити, може влазити одно якоїсь сфери і можеш бути повністю одержимим. Далі. хочу подытожить этим всем и рассказать различия между веткой природы и демонизацией. Тоже очень хороший такой питание. А вот еще, как это определить? Ветка природа або демонизация. Все люди не без греха, мы это знаем. Но есть одна людина, это Иисус Христос, который без греха, это Бог воплотил. Да? И знаете, если у людины по каких-то причинам случилось в моменте одном, ну, где-то грех, да? Покаялся, исповедал. И больше так не делаешь, да? Он, будучи верен и праведен, написано, простит тебе согрешение ваше. Ну, согрешение, да? То есть, если в одном моменте, где-то там, у тебя что-то не получилось. У всех бывает таких. Ну, или, может, в буське не бывает, только у Игоря. Только у меня. Беру все, беру все на себя. Я такой... Где-то там спотыкнулся что-то, нагрубил кому-то или еще что-то. А, якщо, знаете, у тебя это повторяется, как сказать, завжди. Грешу и каюсь, грешу и каюсь, грешу и каюсь. И это уже не природа ветхого Адама, это уже не природа, это уже демонизированность, да, когда людина в какой-то сфере демонизована. Допустим, Приклад, там, на, на, была жинка, да, что-то, покаялась, исповедалась, мы за нее помолились, а она продолжает все то же самое рубить. Приходишь, спрашиваешь, а что случилось? И понимаешь в этом разговоре, что где-то что-то было у нее открыто, и в эту сферу, в эту, в эту область зашли квартиранты. Добре. То есть мы теперь разумеем, что есть ветхая природа Адамова, да, которую унаследовали в ДНК, и есть демонизировано, да? И дальше. Изгнание в часы Иисуса. Сейчас я вам декілька прикладов приведу. 14 случаев изгнания Иисусом Христом. 14 случаев написано в Новом Завете э, изгнание Иисусом Христом. Именно Иисусом Христом. 12 случаев это были евреи. 2 случая это были язычники. Выгонял он в кого? Здорослых человек их выгонял? Выгонял. С дорослых женок выгонял? Выгонял. С детей, с мальчика выгонял? Выгонял. С девочки выгонял? С дочери? Выгонял. С евреев выгонял? Выгонял. С язычников выгонял? Выгонял. В синагоге выгонял? Выгонял. На улице выгонял? Выгонял. То есть... Для них и разницы, для бесов нету деноминации. О, пятидесятники, сюда мы не подходим. Ні різниці, Мальчик, дівчика, віруючий, не віруючий. дверь получи. І подивимось декілька випадків. Вперше це буде Марка, перший розділ з 21 по 28 вірш. Можна вивісі на екран? Ви Прийшли вони в Копернаум, і тут вже в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувались з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжник. І якраз був у їхній синагогі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи, що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Ти прийшов вигубити нас. Знаю, хто ти є, святий Божий. А Ісус погрозив йому, промовивши, замовкни і вийди з Нього. Тоді затряс ним нечистий дух і закривчавши. Гучним голосом вийшов з нього. І жахнулись всі, так що запитували одне одного, говорячи, що це за нове вчення з владою, навіть нечистим духом наказує, і вони слухають його. І всі розійшлися, і, і враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Ситуація в синагогі, в церкві. По-перше, чоловік, який посещає синагоги, возможно, возможно, да, сейчас будет дискуссия, а может он просто прихожанин был, возможно, верующая людина, да? На прикладе, помните, жінка скорчена, которая мала духа хвороба, когда он звильняет звильня ее тоже в синагоге, еще говорит, это дочка Авраама, а дочка Авраама, типа, неверующая. это единственная дочка Авраама, которая не верила, и... Хочу сказать, что у духов Духов, знаєте, в церкві побольше, ніж чем, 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 чем нас і у них деяких більше за, за наш Игорь, Скільки лет ти назад покаявся? Почти шість, а я вже тут двадцять. Далі. есть, дальше. Далі нечистий дух вскричав та розпознав Ісуса і каже: Ти прийшов нас погубити. В другом місці написано: Знаєте, ти прийшов мучити нас прежде часу. То есть, еще не настал час их мучений. Будет в конце, по-моему, в книге Откровения написано, что придет час их мучений. Бесы знают, что придет ихний час, что придет им Гоплык, придет им хана. Да? Але не в той час. И знаете, Дух Нечистый понимал, кто перед Ним стоит. Еще в той синагоге не розуміли, кто Иисус. Той синагогії, що деякі люди не розуміли, а хто це, що ж це за чоловік? Що ж це таке? А тут прибіжав, упав і сказав, ти син Бога, да. Далі. Смотрите, Ісус вигнал Духа. Людину оставляет в покої. Людині Он не приносить ніякого вреда. Он только виганяє Духа. Да? Дух нечистий, да? написано, затряс та вийшов з нього, И это была очень сильная физическая реакция. Тело человека, написано, тряслось. И можно, знаете, так побачить, что демоны держались прям до останнего. И не хотели выходить. Иногда прям с кровью их надо выгонять. Да? И на самом деле это очень тяжелая и мучительная борьба. Далее следует громкий, громкий крик. Пример. Пометаем. А, пример, хлопец, который был одержимый духом эпилепсии. Помните, написано, что его там вообще кидало, кидало просто. И дальше Иисус каже в приказательном тоне, написано, погрозив ему, то промовивши, замовкни и выйди из него. Ну, кто взагалі участвовал в этом, тот понимает, да, про что я сегодня говорю. Потому что братья есть, которые участвуют. Дальше, следующий момент. Это мы разобрали, что в церкви. другие моменты я взял это Гадаринский бесноватый. Это уже было одержимое, одержимое. Марка, 5 глава, с 1 по 20 вирш можно можно вывести. Я не буду читать, потому что еще братьям проповедуют. Это будет долго. В отличие от первого случая, сейчас я открою для себя 5. В отличие от первого случая, это уже не в синагоге. Это уже язычник, да, и это уже одержимый по полной программе. То есть мы должны разумить, до какой степени это может быть. И написано: "Жив в гробах, убегав від цього світу, да, від людей, вообще гонимый человек, которого вечно о гнали. Он убегал, он не мог, он не мог, да, если И знаете, его написано: "Сковали цепками та оковами". И знаете, кого посадить на цепь, знаете, как ту собаку, что будешь делать? Да сидеть! И все, сидеть и галка я... А он разрывает и убегает, да? Насколько это демоническая сила внутри. Братья, не дадут соврать некоторые. Ситуация у нас. Молимся за одного. Килограммчиков 65 от силы. Четверых просто нас вот так берет и поднимает. Четверых. Вот так со стула просто взял и четверых мужиков. Я 100 килограмм вешу. Просто, а нас четверо. Ну, ну, Браття може И, и взяв і И Также розумієте, наскільки тут легион Далі, як тільки він написано здалека побачив, то першим ділом вы видите, пусть будет. прибіжав до нього та поклонився, розуміє, хто перед ним. І розуміє, що зараз буде з ним. С ними, да? І він признає Ісуса. Скричав громким голосом також і, піш... і каже: що тобі до мене, Ісус, Син Бога Всевишнього, заклинаю тебе не муч мене. Дуже бояться вони мучення. В цьому випадку так само, як і в случаї в синагогі, вони благають, щоб їх не мучили. Але все ж одно знають, що прийде час, коли їм не буде избежать цих мучень. Так, тут же Ісус знову приказує. Приказують, он не просит, выйди, пожалуйста, выйди, пожалуйста. Просили ми там. Выйди, не выйду. <клухи> серьезно, серьезно. Иисус тут знову приказує. И далі идут переговоры. То есть, ну, далеко нельзя залазить в этом. Идут переговоры. Іисус питає, як ім'я Твоє? А тут бросит, ой, можешь нас не выгонять с этих околыц? Ну, то есть, понимаете, что они умеют разговаривать, они даже, ну, очень хитрые на самом деле. Из всего видно, что легион говорит, потому что их богато. И, смотрите, два случая, как сам Иисус, ну, поводы в себе с ними и в этих моментов очень намного более, да, я сказал 14. И я вот вам привел два таких, таких ну, основные, главные: один в синагоге и один одержимый полностью, да, иногда. И так же, знаете, были в то время, так чтобы не, да, не только Иисус занимался. Были в той в той час Иисуса люди, которые занимались этим же служением. Помните, Иван прибегает, говорит, учителя, мы видели одного, который не ходит с нами. Но твоим іменем ім виганяв бізнес, ми ему запретили. А Ісус каже, не запрещайте Ему, потому что хтось, хто за нас, то не против нас. Це все нормально. Ну і также пам'ятайте, що 70 учеников прибігають и говорят, іменем Твоим. Це головне, іменем Твоим, ничем другим, іменем Твоим ми виганяли. То есть, зрозуміло, да? Тут ясность є така. Далі. І знання в часи апостолів тоже наведу декілька прикладів, два хороших один поганий. Один для наших братів. Пилип. Перший це буде Пилип. Це один із семи дяканів Першої апостольської церкви. Це для наших дяканів. Mm -hmm. Пилип вибраний був на служіння дякана. пам'ятаєте? в 6 главі для того, щоб прислуговувати столах. Але далі він прибув в Самарію та взяв уже на собі служіння благовісника. Це для нашого благовісника братя, слухайте. І далі він з діакона перевращається в благовісник. Написано: проповідував людям про Христа, творив чудеса, з багатьох сповненими нечистими духами виганяв, що вони виходили і гру... гучно кричали. Та багато паралізованих та кривих оздоровлювались. Это был діакон, благовестник і служіння освободження вів, і ще і зціляв і багатіте. І взагалі, ну, пилип це дуже така сильна особистість. Пам'ятаєте, як після того, як вона ну, вельможу цього і ангел, ангел взяв і перенес його в інше місце, в азот? Ну, тобто, це сильно, це просто не радість. У сьогоднішньому дуже мало таких історій знаємо. Да, Другий пункт це буде апостол Павло. Ну як же, же ж без нього? Пам'ятаєте, вони на молитву. Не помню, с кем он там шел, по-моєму, это уже во втором миссионерском путешествии с Лукой, скорее всего, с Тимофеем и с, с Силуаном. Да? И зустріла одна рабыня, пам'ятаєте, которая, мало дух, дух написана, вещуна, которая Рабы Бога Всевышнего. Да, правда, они Рабы Бога. И... А на, по-моєму, там написано, якщо я не побшуваю, довго ходила за ними. Але Павло це надоело, і пам'ятайте, він набірнувся говорить цьому духу: наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї. І він вийшов у той же час. Далі написано: Бог чинив надзвичайне чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки і пояси з тіла, і вони відздоровлялись від недух, а злі духи виходили. То есть, и его сразу не написано, это у меня в тексте, апостол Петро, когда это только тень, только тень, хотели, чтобы хотя бы его тень попала на них, чтобы люди на на какую силу мали апостолы в той час. Это два хороших примера в, в, в после Иисуса Христа, в изгнании Первой апостольской церкви. И есть один плохой, его знают все, плохой и смешной, Симпсон и Написано, деякі мандруючі юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи, заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павел. І написано, то було семеро синів одного юдейського первосвященника з Кеви. А злий Дух у відповідь сказав їм: Ісуса я знаю, і Павел мені є звестен. А, а ви хто такі? написано, і накинувся на них. Чоловік, у якому був злий дух, ні, накинувся чоловік, в якому був злий дух. І перемігши обох, подужав їх так, що вони втекли з того дому нагід та биті. Тобто, буває і прикре случай в тому, ну, коли у тебе немає сили, немає відкриття від Бога, щоб цим займатися. І третій такий пункт, то ми розібрали служіння Ісуса служиня перша апостольська церква. Ну, а тепер я хотів би поділитися нашим з братями досвідом трошечки. І я свою історію, да, таку, колись одного разу я пам'ятаю з хлопцями, це давно ще було, може там з рік часу назад, як ото я з цим этим... скажу, пришла одна жіночка за нас. Знаєте, я пам'ятаю, як привидниця її кидала, кричала. А, я, а мы ж не знали, ну не знаю, никогда не знали. Я говорю, сестрачки, давай за вас помолимся. помолили за нее, благословили. Иди родненькая, с Богом. <laughs> ну, то есть никакие, вообще не понимали, ну что это такое. И ну, помолились, ну как пописано, помолились, все, значит, все, все, все классно. И далее, после этого мені попадается одно видео, на котором я попался, мені дам один проповедник, и в его словах... Я побачив нашу ситуацію. І ця ситуація була реальна. І мені стало цікаво. І я почав шукати різну інформацію, питати припитати про різних людей, навіть з нашої церкви, браття в курсі. Да? Ну а мені сказали, синку, їх немає, це фантастика. Або люди казали, не лезь, не лезь, навіть щоб ніхто не знав. А мені стало ще більше цікавіше. І далі, знаєте, мені один сон приснився. Да? Ну як на нього не звернув уваги. А через деякий момент, там, буквально недавно, через місяці 4 назад, може, 5, днів обратно этот сон приснився. Отже, я задумався. І я пам'ятаю, як на центрі почався жити. Я пам'ятаю, деякі молитви молюся за брата втремтять. Я починаю замовити. Му... Я особливо вот это говорю, повторяй за мною. там, Иисус, Сын Бога, живой, да, я отрекаюсь, я отрекаюсь. А чего ты говоришь? Колдовство. И все. И не понимаю. И не могут, и не могут дальше говорить. И знаете, чем дальше я заходил, Бог показывал мне разные моменты. И сегодня я с уверенностью могу сказать, что в верующих людях и в людях, народженных с горы, и в людях грешных духом есть нечистые духи, бесы, демоны, называйте их как хотите. Да? И я дали вам пару таких прикладов, расскажу, которые это были у нас. По-перше, они деют шайками. Там, где обида, там будет ненависть. Там, где ненависть, там, где будет непрощение. То есть уже три. Да? Там, где самосожаление, там будет суицид. Ситуация, один раз, пометаю, бачил, как в этом служении. Хлоп, просто все вот так вот схватил. Не могли вот так вот, просто, просто это невозможно было. Настолько настолько сила, да. И знаете, очень сильно на это влияют колдовские оккультические сферы, особенно тех, кто был в 90-х Кашпировского, кто там, кто ходил, признавайтесь, отрекаться надо. Отре, отрека, отрекаться надо. Шепталки, гадалки гороскопы, магия. Братья, сестры, это очень серьезно, от этого надо просто отрекаться. Если вы сегодня слышите меня, вы идите домой и отрекайтесь, да? А если вам надо будет помощь, то мы с братьями вам поможем, да, братья? И помню, был такой вот выпадок, выйди, а хоть не выйду, а мы ему выйди, он не выйдет. Момент крики, сопли, рыгания, короче, не для слабонервных одного раза тоже с братами такое подвинное служение проводили, очень выснаживало оно такое, ух, там один раз пять часов молились там жестко. И я помню только, они только от крика, а ты все это, ты кричишь там, а -а -а! они говорят, Да уже от твоего крика. Это да не ори ты, хова. не ори ты уже, слышу я. Знаете, и под конец темы я хочу сказать. Церковь Иисус Христос. Це робили Його учні, це робили Його послідовники. І в своєму останньому зверненні перед Вознесенням Ісус каже такі слова. Він сказав їм: йдіть по цілому світу. Усьому творінню проповідуйте Євангеля: хто повірить, охреститься, буде спасений, а хто не повірить, буде осуджений. І такі ознаки будуть запроводжувати, хто повірив. Моїм ім'ям будуть виганяти біси, будуть говорити новими мовами, братими у руки зміїв, і, хоча ж смертоносно вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони будуть ставати здорованими. Браті і сестри, в дальніше своїй темі я вам розкажу, я думаю, вам буде цікаво. Да? Як з ними себе вести, що це лічності.

це написано в Божому слові, і це лічна практика. Вже. І знаєте, останні речень речення хочу сказати, тільки в чистому, в непорочному В Людина, яка живе в святості, людина, яка живе сповнена Святого Духа. перебуваючи кожного дня в посвяті, в молитвах, вивчені Божого Слова. І там, де закриті двері у всіх сферах. Во всіх сферах твоєї діяльності не може бути нікого. Ісус помітає і каже такі слова: Дьявол, да, іде князь мира сего, і во мне не має нічого. В нас не повинні бути никаких аргументів, щоб дьявол зміг зробити проти нас какие-то аргументи. Амінь. Зараз ми будемо мати загальну пісню. Після цього заспівають нам брати з центру і останні